Яка сама ходова позиція з бархатних ікон?
Дивись, Саш. Ось саме отака. Отакий складень. Ой, подожди, я думала, він без записів. Він коштує п'ятсот гривень.
Угу. Угу.
Е, може бути в декілька кольорах бархату. Це червоний, синій і бордовий, але він, мабуть, там на складі.
Угу. Е, що з зображення, самі ліки, з чого зроблені?
Це літографія.
Ну, якісна літографія, да.
Але це дійсно літографія, це не термодрук, це літографія. Е, можна, да, спутати з позолотою.
Тиснення є. Іконочки витягуються?
Та іконки можна дістати.
Навіщо їх доставати?
Е, для вінчання. Зазвичай достаю дані ікони, е, щоб повінчатися, і потім назад вставляють.
Яка вартість цих ікон?
п'ятсот гривень.
Замовити можете на нашому сайті іконна лавка крапка ком крапка ю а, який вказаний в шапці профілю. Там знаходяться і наші месенджери, куди ви можете писати. Під відео є номер телефону. Чекаємо на ваші замовлення.